Доброго дня, діти! Сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож до світу зимуючих птахів. Зима – важкий час для птахів, адже їм важко знайти їжу. Але є птахи, які залишаються з нами взимку. Діти, подивіться і повторюйте за мною. Кого ми бачимо на зображенні? Горобчик, синичка, дятел, сорока, ворона та сова. Птахів, які залишаються зимувати поряд з нами, називають зимуючими. Вони можуть самостійно знайти собі поживу, попіклуватися про пташок, люди допомагають їм перезимувати. Діти, давайте пограємо в гру. Чим відрізняються птахи? Вам потрібно закінчити речення. Горобець маленький, а ворона велика. У горобця дзьоб маленький, а у ворони великий. У горобця колір пірячка коричневий, а у ворони чорний. Так, правильно. Синичка маленька, а сорока велика. У синички животик жовтого кольору, а у сороки білого. У синички хвостик короткий, а у сороки довгий. Так, правильно, молодці. Зараз давайте пограємо в гру «Назви пташеня». Горобець, а пташенята – горобенята. Синичка, а пташенята – синиченята. Снігур, а пташенята – снігурята. Сова, а пташенята – совенята. Сорока, а пташенята – сороченята. Молодці, чудово пограли. А зараз давайте відгадаєте загадки. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички, правильно. День працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, шкідників я дістаю. Хто це, діти? Правильно, дятел. Які птахи залишаються з нами взимку? Що ви нового дізналися про них? Дякую за цікаве заняття. Бажаю вам гарного дня!